Перші грудневі вихідні принесуть Україні морозні ночі та прохолодні дні. Субота очікується хмарною з проясненнями, а неділя – суцільно похмурою. Погодні умови зміняться. Крізь буде сухо, проте вночі місцями прогнозують заморозки. Температура повітря темної пори доби коливатиметься від двох градусів тепла до трьох морозу. А на крайньому заході, узбережжі морів та в Криму становитиме нуль цілих п'ять десятих градусів тепла. Удень повітря прогріється до плюс одного, плюс шести градусів, на Закарпатті, півдні Одещини та в Криму до плюс шести, плюс одинадцяти. У неділю температура буде схожою. Вночі два градуса тепла, три градуси морозу, вдень плюс один, плюс шість, на півдні вночі два-сім градусів тепла, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. На Полтавщині прийдешньої суботи безхмарною буде лише ніч, а від ранку й до самого вечора зберігатиметься похмура погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря темної пори доби становитиме мінус один. Удень підніметься до позначки один градус тепла. У Кременчуці безхмарним небо буде лише вранці. День і вечір очікуються похмурими, без опадів. Нічна температура повітря становитиме нуль градусів, світлої пори доби – два градуси тепла. Упродовж суботи у Горішніх Плавнях утримуватиметься похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс два, вночі нуль градусів. Вітер східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. сьомого грудня у нашому місті переважатиме хмарна погода. Лише надвечір небо проясниться. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря світлої пори доби плюс чотири, вночі два градуси тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дванадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – двадцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.